Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо зі складними неозначеними займенниками. Згадаємо слова some та any. Це неозначені займенники, які мають значення певної кількості. За дуже загальним правилом some вживаємо у стверджувальних реченнях, any – в питальних і заперечних. Але є певні винятки. На каналі Репетитор Англійської є відео з поясненням використання some та any. Посилання на нього дивіться в описі до цього відео. Подивіться на це слово body. Body означає тіло. Тіло людини, звісно. Підставимо неозначені займенники до цього тіла. Somebody – хтось. Anybody – будь-хто. Nobody – ніхто. Everybody – кожен. Наступне слово thing – річ, якась річ. Something – щось. Anything – щось, будь-що. Nothing – нічого, ніщо. Everything – усе. Наступне слово where. Where – де. Somewhere – десь. Anywhere – десь, будь-де. Nowhere – ніде. Everywhere – усюди. Повернемося до тіла. Замість слова body використовується також one. Somebody або someone. Anybody або anyone. Everybody або everyone. Nobody, no one або none. Someone came into the room. Хтось увійшов до кімнати. Does anybody know the answer? Хтось знає відповідь? Nobody knows. Ніхто не знає. Якщо в реченні використовуються складні займенники, які починаються з no, то частка not не потрібна, дозволяється лише одне заперечне слово.
Everybody likes him. Він усім подобається. Кожен любить його. There is something in the box. В коробці щось є. There isn't anything in the box. В коробці нічого немає. Або there is nothing in the box. I can see everything. Я усе бачу. They went somewhere. Вони кудись поїхали. I couldn't find my glasses anywhere. Я не могла ніде знайти свої окуляри. He went nowhere. He stayed at home. Він нікуди не поїхав, він залишився вдома. I can see flowers everywhere. Я усюди бачу тут квіти. Слова somebody, someone, something, somewhere використовуються в питальних реченнях, прохання та пропозиції, або які починаються з питального слова. Наприклад, Would you like something to drink? Щось питимеш? Слова anybody, anyone, anything, anywhere використовуються у стверджувальних реченнях в значенні любий, будь-який. You may take anything you like. Ти можеш взяти усе, що тобі подобається. Ви послухали про складні неозначені займенники, їх утворення та використання. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.